Ірина Олександрівна, так ближче, щоб вас чули.
З корабля на бал, як кажуть. Вибачте за затримання, у нас була нарада у голови ради, ми не могли просто фізично звільнитися раніше. Але я хотіла спитати, чи ви взагалі вже щось розглядали? Чи розглядали?
Ні, ми не розглядали, ми слухаємо, ми вислухали позицію депутатів міської ради, вислухали головного архітектора. Вони претендують на територію військового містечка, на територію столичного, тобто вони розширяються, хочуть ввести в межі міста Василькова.
Справа в тому, що я трошки збентежена, бо коли розглядається генплан, хотілося б бачити картографічні матеріали, бо так на пальцях дуже важко.
Ні, ми будемо комісію скликати, будемо створювати комісію разом і будемо розглядати це питання.
Я для себе, якщо чесно, я для себе, у мене вже картинка склалась. Для розуміння того, де яка є територія. Я була у Володимира Івановича Сабадаша, розмовляла з архітектором, розмовляли, розробників не було, але ми картографічні матеріали дивились. І я не попала до Валерія Володимировича тільки тому, що у нас графіки не співпадали, але я взяла матеріали в управлінні земельних. Чи є представник у нас Держгеокадастру? Є представник сьогодні?
Не прийшов, я не бачив Омелянович, так? Мав бути Омелянович, я запрошував його.
Віктор Омельянович, так.
Віктор Омелянович, я запрошував його.
Він би стовідсотково надав нам інформацію, як ситуацію зараз бачить держава. Бо ми можемо хотіти те, ми можемо хотіти се, ми може хоче місто щось включити чи Глеваха, але звичайно, що нам дуже, ну, взагалі необхідно було почути представника районного Держгеокадастру. Я для себе ситуацію з'ясувала. І, ну, дайте хоч щось показати, розумієте? Тобто я можу вам що, почати малювати?
Генеральний план у нас висить в селищній раді, ви просто не могли його повісити. Він висить у нас в селищній раді.
Було б дуже, дуже мені було б. К сожалению, вы знаете, я не житель Глевахи, мне очень тяжело называть ваши улицы. Я работаю с картографическими материалами. И вообще, вы понимаете, ну это хочу, подождите, хочу немножко на вид поставить главе села, потому что при рассмотрении генплана карта должна быть. Вам же все равно, что я сейчас начну рассказывать, что передавалось куда, какие акты кто подписывал за царя Гороха. Люди хотят видеть карту. Правильно?
Ірина Олександрівна, ми сьогодні не розглядаємо питання, ми слухаємо думку. Ми слухаємо думку.
Да. Единственное замечание, которое сейчас Есть единственное замечание, которое я сейчас могу дать генплану Василькова, именно Василькова, потому что у вас идет одвічний спір за межу.
І пропозицію міста.
Це те, що військове містечко було надано, передано місту у незаконний спосіб.
Ну все, а ми возьмемо закон.
Вас влаштовує ця інформація?
Все. Але ви ж розумієте, що є різна територія. Там ще до військового містечка і до, і після, і зверху, і знизу, і скрізь. Все. Єдине, що я можу достеменно вам сказати на камери, громаді, голові селищної ради, що воно було передано в незаконний спосіб. Такий факт є передачі. Ми його зафіксували, ми знайшли документи з мокрими печатками, як передавалось військове містечко.
Дякую, дякую.
Кто передавал, скажу, бывший мэр города Василькова. Это уже не моя парафия. Это не ко мне, я не правоохранительный орган.
Шановні колеги,
Справа в тому, що довго розповідати вам не буду, бо вам це не потрібно. Ви знаєте, що землі оборони – це землі державної власності. Полігони, військові частини, все, що зв'язано з обороною, це землі державної власності. Розпоряджатися землями державної власності можуть тільки відповідні органи. Що стосується військових частин, це Міністерство оборони. Все. Не може мер будь-якого міста, Києва, Севастополя, навіть з таким статусом, щось кудись передати, як шуткували в земельному відділі разом з рабами. Ну, так. Участок з кріпосними. Да, я побачила цю проблему. Як з неї виходити зараз? То вже питання очільників міста і голови
Ну, я ж вважаю, громади нашого
вашого селища.
Но закони України ще ніхто не відміняв.
селища.
По закону.
Конечно, конечно, ніхто не відміняв. Ті закони, що були, вони діють і зараз. Але у нас є факт такий, є встановлений факт. Ми його встановили.
Виновних розстрілять, землю вернуть.
Так, я дякую. Ну, була пропозиція, Ірина Олександрівна, була пропозиція, то сьогодні не збирались ділити чи щось визначатися, тому що ми на сьогоднішньому зборищі, на нашій нараді, ми нічого не вирішимо, не прийдемо до ніякого консенсусу. Пропозиція та, яка я делегувала мене депутати зробити пропозицію Василькову, я її зробив, вони відмовились. Тобто ми передаємо їм військове містечко, але столичні і все те, що знаходиться землі за військовим, ми 20 гектарів ми можемо передати, але ті 65 вони остаються за Глевахою. От таким чином. Через те ми будемо працювати і також будемо запрошувати і депутатів районної ради, і земельну комісію. Так, будь ласка.